Дивіться, м'ясні штурми для росіян – це просто база, і вони з цим міняти нічого не збираються. Їх повністю влаштовує така тактика на полі бою. Вони її можуть собі дозволити, вони її можуть собі дозволити морально, вони її можуть дозволити собі ресурсно. Це абсолютно вкладається в їх культуру, в їх голови, як влади, так і населення цієї божевільної країни. Вони визначили для себе напрямки, в яких вони дійсно розвиваються. І в цьому плані вони щодня стають небезпечнішими. Вони суттєво розвиваються в роботизованій техніці, вони суттєво розвиваються в роботі власної авіації, власних протиповітряної оборони. Вони модернізують авіаційні бомби. Ми, да, якщо ми починали, там, спочатку падали нам на голову ФАБ-500, то зараз вже 1500. І вони як мінімум для себе поставили план дійти до 2500. А я вам можу сказати, що навіть після 1500 нічого не залишається на землі взагалі. Навіть якщо там була трьох- або чотирьохповерхова будівля, то ви більше її не впізнаєте, її там просто, вона просто перестане існувати. А відповідно можна уявити, що буде після того, як вони навчаться керувати 2,5 тонни, які будуть долітати навіть приблизно в ціль, навіть не точно.